Всім доброго дня ще раз. Хочу вам показати, і я вже закриваю, я огірочки поклала стерилізувати. Одна банка кабачок, хочу вам показати. Я закриваю вже кабачки. Кабачки у мене вийшло, я поки що одну баночку закрила, поклала варити. Маринад. Маринад той же самий, що на огірочок. Це з кетчупом я роблю. Кабачки з кетчупом. Подивіться вам. Ось це маринад. Так. Так. У мене вийшло кабачків скільки? Два, дві, дві я порізала, поклала в одну баночку. Це виходить на дві баночки, це чотири, п'ять, шість. Я зірвала з города шість кабачків на дві баночки. У мене йде, дивіться, що. Я не пробувала, але я хочу попробувати листя черешня, листя вишня. Звичайно, у мене йде кропчик і листя, листочок винограда. І, звісно, духмяний перчик. Це все, це все я кладу, але маринад той же самий. Так же само, як на огірочки в баночки, тільки в баночки зовсім там інший рецепт, а тут зовсім інший. Я кажу, кабачки, горошок духмяний, кропчик, ось такий кропчик, звичайно, так як на огірочки, вишня, черешня і що там ще? І виноград листочок. Ось такий. І все. Кладете це все в баночку під низ, так же само, як огірочки, так і же само це. Кладете все під низ і потім накладаєте огірочки, але огірочки я вам так же само я е, ріжу, так як на кабачки кладу, так же само, як на огірочки ріжу. На чотири е, цей. Ось тако. Ой. Впало, вибачаюсь. Ось тако. Ділю на чотири. На чотири. Де у нас баночка? Щас баночку забула.
Ось баночка. Щас. Так, кладете виноград, укропчики, укропчика, виноград. Ну, укропчиків скільки ви забажаєте, так і буде смачно. Так, укропчик і листя черешеньку. Кладете духмяний перчик. От, духмяний перчик. Ось такий. Кладете за три-чотири, скільки хочете. три, чотири, п'ять. Я кладу, як мені. І укладаємо, утрамбовуємо ось таким. Та як на огірочки. Так, цей недобрий. Так. Як у вас міститься, так ви ставите. Тут я дивлюся не на дві банки, тут більше буде. Тут буде ще одна банка, три банки виходить. На три баночки, да, поміститься. І ось так беремо. Зверху можна ще й горошок перцю покласти, я зараз покладу.
Ось все. Ми залили. Закриваємо стерилізовані баночки, огірочки також, щоб ви знали. І все. І чекаємо, поки покла... ті заваряться, покладемо ці. Ну, можна, я ще кладу скільки перчику поклала і все. Готово. Всім гарного дня. До зустрічі!